Яка ситуація на зараз? Скажіть, будь ласка, от ми говорили, що там і про, про пожежу повідомляли, є ці обстріли адміністрації, пошкоджені будинки житлові. Що на зараз? От дайте нам, будь ласка, оперативно останню інформацію.
На зараз ще відомо, що окупанти ще й поцілили в ТЕЦ, яка забезпечує тепло мікрорайон Корабел. І на зараз вже відомо, що в найближчий час відновити теплопостачання буде неможливо в мікрорайон, пошкоджені насоси, тому окупант обстрілює не тільки житлові квартали, не тільки багатоповерхівки, а й обстрілює критичну інфраструктуру. В тому числі ми сьогодні бачили обстріл будівлі обласної державної адміністрації, відповідно з обласною радою, в якої я працюю і працював. І мені боляче дивитися ці кадри. Особливо цинічно, що окупант на своїх пропагандистських ресурсах почав нагнітати ситуацію, що начебто ці обстріли ведуть Збройні сили України. Я так розумію, їм вже просто немає чого сказати від отих влучань і по адміністративних будівлях, по критичній інфраструктурі, по житловим будинкам. Також сьогодні було попадання в приватний сектор. І, до речі, наш колега по обласній раді Олександр Володимирович Співаковський, в його саме дом була, потрапила ракета і зруйнували саме його домівку в центрі Херсона в приватному секторі. Тому окупант, як ми бачимо, обстрілює абсолютно все. Це така помста, помста за те, що і вони вимушені були залишити місто. Це помста містянам, які дочекались Збройні сили України. Це помста українському Херсону за те, що вони фактично були вимушені залишити місто Херсон і правобережну частину Херсонщини.
Пане Сергію, а що відомо щодо людей, щодо постраждалих?
Так, є, є велика кількість постраждалих сьогодні. Слава Богу, про загиблих поки що не повідомляється. Повідомляється вже про семеро постраждалих за сьогоднішній день. Я думаю, цифра буде збільшуватись, тому що сьогодні ми бачимо таку атаку на місто. І, до речі, ви знаєте, дуже знаково, що якраз вдалося перемістити велику, велику кількість людей, яка після звільнення Херсону, яка відбулося одинадцятого листопада, і саме люди перші тижні збиралися саме якраз на площі Свободи біля будівлі обласної державної адміністрації. Я сам, перебуваючи в Херсоні, закликав не збиратися і закликав, щоб зробити організовану роздачу гуманітарної допомоги, і це вдалося зробити.
На зараз гуманітарна допомога роздається вже абсолютно по всім житловим масивам. І все ж таки в центрі Херсоні залишились тільки там три пункти обігріву якраз на площі Свободи перед обласною державною адміністрацією. Але найголовніше, що вдалося якраз велику кількість людей закликати, щоб вони не збиралися в одному місці. І ми бачимо, що якраз сьогоднішнє таке терористичне попадання саме по центру Херсона, саме по площі Свободі, по обласній державній адміністрації, і є якраз тим, що масові збори зараз містян в місті Херсоні, вони дуже небезпечні для життя.
Пане Сергію, от ви сказали вже, що е, е, через е, цю ситуацію е, також постраждав район Корабел, тепер люди будуть певний час без е, тепла. А що щодо інших благ цивілізації, світло, вода, як взагалі з цим в місті?
Ви знаєте, аби не злочинні обстріли і незважаючи на злочинні обстріли, вже вдалося забезпечити понад дев'яносто відсотків абонентів електропостачанням. Вода була, вода в домівках з'явилася в людей, навіть запустили центральну ТЕЦ. Але ж ми бачимо сьогодні знову такий злочинний обстріл, і цілий мікрорайон на зараз залишиться без тепла і, відповідно, без водопостачання. Тобто ось такі, ну знаєте, якби не ось ці злочинні дії окупантів, то можна було б сказати, що місто повертається до нормального життя, тому що воно дійсно поверталося до нормального життя дуже великими темпами, бо окупант, залишаючи місто Херсон, фактично зруйнував всю інфраструктуру. І те, що вдалося відновити майже за місяць, це дійсно великі здобутки. Але окупант не дає нормальному життю в місті Херсоні, окупант злочинно обстрілює, і велика небезпека на сьогоднішній день для містян знаходитись якраз в Херсоні.
Е, яка ситуація на лівобережжі Херсонщини? Тому що, от, за словами Юрія Соболевського, місцеві кожен день повідомляють про успіхи військових і Зе Се У тримають під контролем військові склади, логістику е, ворога. Що ви можете сказати?
Так, дійсно, ми бачимо постійно, що наші Збройні сили накривають угрупування ворога, які знаходяться на лівому березі, але окупант відвів свої основні сили подалі від двадцятикілометрової зони від узбережжя Дніпра, і на зараз їх основні сили знаходяться трохи вглиб Херсонської області. Хоча ті угрупування, які знаходяться саме в Каховці, в Новій Каховці, в Голій Пристані нашим Збройним силам вдається влучно нищити, тому що саме з цих населених пунктів окупанти ведуть обстріли ліво правого берега Дніпра і населених пунктів, які знаходяться на правобережжі. І саме тому окупант на зараз взагалі веде обстріл серед житлових кварталів, тому що вони розуміють, що їм вже якби немає місця безпечного для розташування своїх військ і для розташування систем залпового вогню, тому вони злочинно ведуть обстріли, прикриваючись якраз цивільними людьми і в районах з багатоповерхівками в житлових кварталах.
Е, почувши про звільнення Херсона, багато хто з херсонців почали повертатися, зраділи із-за кордону, із усієї України. Але бачимо, що от лише за минулу добу Херсон і область вороги обстріляли майже п'ятдесят разів. Е, і скільки людей зараз? Е, не варто ще повертатись, на вашу думку? Е, хтось, можливо, навпаки, ще намагається виїхати.
Ви знаєте, з огляду безпеки все ж таки краще на сьогоднішній день евакуюватись з Херсона, і навіть в тих, кого немає можливості фінансової, можна скористатися безкоштовною евакуацією і, відповідно, безкоштовним розміщенням в більш безпечних регіонах нашої країни. Тому що ми бачимо, що обстріли тривають, інтенсивність обстрілів, на превеликий жаль, кожного дня тільки збільшується. Ми бачимо велику кількість постраждалих саме від цих обстрілів. Тому найкраще все ж таки, поки з огляду безпекових питань, краще евакуюватись з міста Херсона і, відповідно, з тих населених пунктів, які знаходяться безпосередньо на узбережжі річці Дніпро. Дійсно, люди на сьогоднішній день користуються цим, і за офіційною інформацією понад шість тисяч вже людей скористалися безкоштовною евакуацією. Також люди виїжджають самостійно. За моїми оцінками, приблизно десять тисяч все ж таки за останній час покинули місто Херсон. І на сьогоднішній день, за попередніми розрахунками, в місті Херсоні ще знаходиться сімдесят тисяч людей. І це доволі багато людей, і треба розуміти ту безпеку, ті небе-, ті, ту небезпеку, яка на сьогоднішній день є саме в місті Херсоні.
Почули. Дякуємо вам за це включення, дякую за надану інформацію. Депутат Херсонської облради Сергій Хлань був з нами на зв'язку.